Ну що ж, друзі, буквально вчора виходив відос про launchpool, і там я згадував Earn, і сьогодні в нас вже запущено новий пул, тож рекомендую залітати. Пул по токену WOOF, холдимо і лутаємо ці токени.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Як завжди нагадую, що я всю інфу актуальну завжди дропаю в своєму телеграм-каналі, тому залітайте і в нього заразом. Посилання на пул Вуфу я залишу в описі. Як ви бачите, в мене капає тільки за те, що я стейкаю ноткоїни, як ви бачите. А сюди, це те, що в мене на балансах, потрібно переводити з біржі. Мені впадло це робити, я не робив того, але я дивлюся так, що launchpool, ну реально на Earn розганяється і постійно, постійно додаються якісь нові активності, нові фішечки. І таким чином можна все ж таки, мабуть, зняти ордери з біржі, тому що токену немає ціни все одно, і заганяти сюди. А докси цього разу пролітають. В мене на цьому аккаунті доксів побільше, там щось десь до 3 мільйонів, але нотів тут лише 7 тисяч, тому якось так. Я і досі не зробив цього муву з переведенням, зняттям ордерів з всіх бірж, заведенням всього на один аккаунт в Telegram на гаманець, через те, що мені просто, по-перше, впадло, а по-друге, десятки аккаунтів на різних біржах, це все потрібно зняти, це все потрібно кинути на вивід в телеграмовський гаманець, щоб це все можна було використовувати. І, чесно кажучи, боюсь провтикати оцього моменту, коли все ж таки воно пампоне і одною свічкою виб'є мені всі ордери, і я заберу свої гроші. Тому тільки по цій причині нічого не роблю, але те, що є на балансах, те чому б і не закинути, щоб воно там пофармило. А стейкерські ноти то взагалі, типу, вони ніяк нікуди не використовувалися в мене до цього, тому за це окремий респект, як то кажуть, халявчик капає, то в основному з них. Бо так-то нотів у мене всього 7 тисяч, білдів токенів в мене мало, щоб щось за них капало мені. А тону на цьому гаманцю тільки 50 штучок, чисто на комісії для тапалок.
А всього іншого немає. Да. І докси цього разу тут не працюють. Тому така ситуація. Я, як завжди, тримаю вас в курсі. Всім дякую і удалого фарму.